Забезпечити захисників усім необхідним. В Івано-Франківську провели п'ятий ювілейний благодійний аукціон для підтримки п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Гостям заходу представили тридцять шість лотів. До прикладу, портрет Тараса Шевченка, вирізблену ікону Божої Матері, арт-об'єкти з військової атрибутики та інші цінні речі. Командир п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України Вадим Ліневський розповідає, за виручені кошти придбають те, що нині найбільш потрібно для захисту держави.
Станом на сьогодні потреби завжди вони змінюються, але станом на сьогодні дуже актуально і війську необхідно як засоби радіоелектронної боротьби, так і продовжується зараз. Всі ви знаєте, що дуже великий крок вперед зробили зараз дрони, тобто нам потрібні як і з тепловізійними, так і нічні дрони, денні дрони потрібні, потрібні еф пі ві-дрони. Також не втрачає свою актуальність, це засоби зв'язку постійно вони потрібні.
До благодійного аукціону долучилась і мистецька ініціатива «Врятуймо скарби разом». Автор проєкту Валерій Твердохліб каже, на захід віддали дороговартісний лот – ікону дев'ятнадцятого століття Богородиця Одигітрія. Її реставрували спеціально для аукціону.
Слід сказати, що пам'ятку, яку ми представляємо, яку ми підібрали, це дуже цікава ікона дев'ятнадцятого століття, яка намальована на полотні, але вона була, ну, в такому дуже важкому стані. Тобто тут ми, ми представляємо і духовну складову, і мистецьку, і культурну, і, власне, сама ікона, іконографія ікони Почаївської Божої Матері, вона, ну, така об'єднуюча, вона, вона символізує нашу українську церкву.
Над підготовкою та проведенням аукціону працювала Івано-Франківська обласна військова адміністрація на чолі з її очільницею Світланою Онищук. Очільниця Прикарпаття зазначає, головне завдання зараз – це допомагати Збройним силам України.
Саме п'ятий ювілейний аукціон на підтримку Збройних сил України ми робимо для наших нацгвардійців, для сильних, незламних хлопців і дівчат, які захищають нас далеко від домівок, від рідних сімей, від своїх родин. Тому надіємося, що сьогодні аукціон пройде особливо. Лотів у нас дуже багато. Навіть сьогодні дорогою, їдучи на проведення аукціону, мені ще пишуть люди, звертаються, а ми ще хочемо встигнути надати лоти. Я кажу, вже сьогодні точно ми не встигаємо надати лоти, але на шостий благодійний аукціон, бо такі аукціони будуть проводитися далі, є потреби і ми маємо виконувати ці потреби. Ми будемо запрошувати людей надавати лоти.
Під час аукціону вдалося зібрати майже два з половиною мільйона гривень. Ці кошти будуть спрямовані на підсилення нацгвардійців. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».